Всім привіт, всім привіт, всім привіт, всім привіт. Це RimWorld. Потреби. Темрява. Ну, типу, загалом йому нікому не подобається працювати в темряві, що нормально. Тому я б такий, щоб побудувати торшер. Ось тут всередині кімнати, бо це так, така більш-менш робоча зона. Так, е, в чому в нас тут проблема? В нас блоки мармур. Ага, ага, на це не вистачає в нас пісковика. Чи можна просто замінити? Ні. Тоді давайте зараз я тут скасовую будівництво, якщо нам не вистачає, в принципі, там, нащо нам воно. Блін, плітка прямо з мар. У, що? Стоп, що? Старовинна лампа? Привласнити. А, тільки розібрати. Ого, так як ти в нас воїн з ножом, ти стаєш? І хоча б в когось з вас ти взагалі стріляти не вмієш? В тебе мінімальна стрільба. Але давай спробуємо хоча б трохи відстрілити його. Він куди? Куди? І куди? Що ти збираєшся робити? Що? Е... Я вибачаюсь. Так. Ми стоїмо чисто ось тут знаходимось. Ось тут ви можете знаходитись під час захисту, все інше. Не виходьте, будь ласка. Все, розпочали наступ. Сарай. До зброї. Сюди. Ти. До зброї. Сюди. Погнали. А-а-а. Він куди? Ти куди? Ти що, типу розумний? Ти куди? Він куди? Будемо намагатись поцілити. Давай звідси. Зроби хоча б один постріл, хоча б одне влучання. О, умнічка. Все, стоп, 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 стоп. О! Він заагріний на кого треба. О, як красиво. Зможеш зробити постріл, але не в го, будь ласка. Все, умнічка. Умнічка. Ти, біографія, мені цікаво. Стрільба, рослинництво, інтелект. М-м. Чи захоплюємо ми його, чи ні? Питання в цьому. Так, ти точно. Роздягнути? Дозволити. Дозволити. Дозволити? Ой. Дозволити. Захопити. Якийсь дивний, звісно, чел. Але його потім можна буде продати чи щось таке. Давайте повстановлюємо урни для краси.
Я б тут, можливо б. Будь ласка, тільки не двері першим робить. Е, я б хотів би тут розділочний стіл поставити, бо в нас є тварини. Не зіпсується, але ми з них не можемо зробити нічого. Все, і тут. По-перше, покриття під дверима. По-друге, стіл м'ясника. Невідповідна температура. Та там занадто холодно. Треба стіл м'ясника якось по-іншому було б зробити. Чи воно нагріється? Приміщення нагріється? Ні, не гріється. Ставити кудись, може, сюди? Переставити. Я просто не хочу поруч... Чому я... Я не хочу в загальній кімнаті робити, бо воно буде робити бруд. Стіл м'ясника. Буде робити бруд. Через що його треба... Через це його треба робити в окремій кімнаті з... Подалі від стола з... Коротше. Подалі від готування треба його робити. І сюди двері. Все. І тут ще світло також. Ти зможеш підключитись? Зможеш. Давай не так. А скоріш торшер сюди. І вже ж стілець, щоб легше було працювати. Коротше, все. Ось так, типу. У! Претор фракції Orange Dominion Луни потребує допомоги. Його охоронців було вбито у засідці. Йому вдалося втекти, але тепер його переслідує щур в агресивному стані. Арело хоче, щоб ви забезпечили йому захист в хата протягом кількох годин, доки за ним не прилетить шаттл. Він надасть вісім одиниць честі імперії будь-кому, хто виконає це завдання. Цього достатньо, щоб отримати труп. А, фу, титул Йомена та всі пов'язані з ним переваги, включаючи перший рівень пси-зв'язку. Честь імперії отримує плюс вісім. І прийму завдання. Погодитися. Прийняти колоністам Го, бо Го тебе врятує. Ти прям приєднався до нас повноцінно, що? Так, тікай. А де заєць?
Щур в стані агресії, го. Прокинься. Все, ти, ти знаєш, що робити. Надо відпочиньтесь. Не сподіваюсь. О, з одного удара. Ой, Реле немає відповідної їжі, та поїси, що є, ти знущаєшся наді мною. Ми тебе врятували, а ти ще не задоволений, засуджую. Бо щоб не було жодного зарадження чи щось таке. О, шаттл. Так, Арела, сідай у шаттл. Все. У, церемонія вручення го титулу. Титул Йому на перший рівень після зв'язку на офіційній церемонії. Т-т-т-т-т-т. Емісар прибуде шатлом і проведе церемонію. Емісар надасть титул якого т-т-т. У, ні, я не готовий зараз нічого такого робити. Я, звісно, їм допоміг, але зараз щось робити я не готовий. Скул повністю вилікувався. В'язень. Давайте послаблювати опір. Стрільба і рослинництво — це вже ось ці дві речі, це вже не прям погано. У Скула є стрільба і рослинництво. І акумулятори! Єй! Так. Я просто пам'ятаю, що в нас є, є така річ, як наркотики, з яких можна заробляти. А, какао, цікаво. Давайте психіновий чай, щоб я міг е, проторгуватись. Давайте якось ось так мінімально, хоча б не картопля, а цілющий корінь. А, в нас є і димолист, і психолист. Ще зона посіву, чому б не вирощувати? Психолист. Чому б ні? Чому б ні? Так, те, що зараз обов'язково побудувати. Акумулятор.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Елана. Стоп! Елана байдикує. Тебе багато вс- купу всього можеш робити, і ти байдикуєш. Це цікаво. Це цікаво. Бо я б насправді так кажучи, на всяк випадок. Накази. Займався б ще б гірництвом. І в нас тут є, чесно кажучи, срібло. Може щось побудувати тоді? Дивіться, в мене зараз буде скул. І в нас не буде де поселити ще одного колоніста. Стіна зі сталі. Давайте наказ розібрати.
Припустимо. О, у, сланець. Ще десять сталі, але сланець це прекрасно. Так, давайте тоді покриття, зняти підлогу. Ось тут це все. І все ж таки знімемо підлогу ось тут і ось тут, і зробимо красиву підлогу сюди. Так, ще плюс активне завдання. Що ви хочете? Ви хочете сучасні ліки? А який нам від цього плюс? Милосердя. Та, по, та, та, давайте дамо два сучасних лік. Я хочу бути добрим, мені подобається бути добрим, го. Дай їм двоє сучасних лік. Милосердя, все. А, це просто навіть жебраки. Але я добрий, я не злий. Блін, насправді так кажучи, Іла... ось Ілані б накази. Я б додатково попросив би позбирати всякі плюшки, які тут є на мапі. Хвороба рослин рис. А. Ось це в першу чергу зрізай. А що, до речі, в тебе по супротиву? Опір три два. Ти ще, ще й не скинув йому до два і один всього скинув опір. Та нормально, нормально, насправді кажучи, опір два і один. Ми його завербуємо так просто. Ем, а ви в курсі, що він просто вийшов? Ем. А. Рейд, ще один. З дубінкою. Ой, сподіваюсь, він нападе на скула, це було б прикольно. Я можу його попросити спробувати заарештувати? Іди сюди. Ні, спробувати заарештувати? А, сто відсотків арешт на успішний арешт без спротиву. Блін, і він одразу атакує Елана. Ні, не Елана, Сарай. Погнали. Блін. Ой, а Сарай молодець, Сарай умнічка. Ой, вбили. Неприємно. Спробувати заарештувати. Та я не хотів його вбивати. Я не хотів. При цьому він непоганий. Мені прям неприємно. Дуже неприємно, могила. Дайте могила до когось. Я десь ось тут.
І одразу, поки ти єдиний, хто його. Хто його бачив, поховай. А цього ми захоп... ну, цей, повернули додому. Він просто спробував пити, він просто такий, ну я піду в'язані. Опір нуль вісім, все. Тепер вербувати. Наступне, що будемо робити, це вербувати. Бо всього є свої мінуси і все плюс. У, у, у. Привітайте, в мене є новий поселенець School. School. School, типу школа. Школяр. School. Школяр. О, йому якраз вісімнадцять років, і це перший чоловік в нашому поселенні. М-м. Е, сарай. Сарай, сарай, сарай. Кинути гвинтівка. У нас є тепер спорядити гвинтівка. Тепер є стрілок. Ось так, в три клітинки нехай буде прохід. Ось так, що... Ще одне приміщення. Типу, умовно, лікарня. О, давайте, умовно, лікарня нехай буде. І умовно в'язниці на майбутнє. Так, школяр, до речі. Ти хіт. Я щось не подивився, коли робив це, в нього залежність. А, ну він вже почав. О. Ні. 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 Школяр. До зброї. Го. До зброї, звісно, власно, ну, руками бити бізона погана ідея. Але я сподіваюся, що го буде відволікати бізона. От ти підійдеш ближче, ти сюди. Школяр, будь ласка, будь ласка, школяр. Ну ні, в тебе ж хороший. Ой, а бізон швидкий. Школяр, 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 школяр. Тільки не вго. Молодець. Школяр. Ну, будь ласка. Стріляй нормально. Фух. Уф. Фух. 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 У нас є проблема. Дайте будівництво ось так ще одну стіну. Бо нам потрібно буде розширити приміщення. Нам, не, нам вже не вистачає місця. Ну що, так багато жиремо електроенергії? Чи тобі щось заважає? Перше, тобі тополя заважає. По-друге, дуб. І знаєте що? Ось тут буде ще одна зона посадки, на якій психолист вирощувати. Також.
Зі зброєю рейд. М-м. чотирнадцять років. І чотирнадцять років. Ой, ого, ого. Ого, ось це якось неприємно. Але я думаю, ну, типу, все, я роблю поки що годинні етери і потім монтую їх на відоси. Поки я не побачу більший актив донатами, онлайном, переглядами на відосах, н- на жаль, я не буду робити більше. Бо, типу, це я і так багато часу витрачаю, бо, типу, щоб змонтувати і викласти годинне відео, треба витратити ще дві години мінімум додатково. Тобто, ось я зараз зробив годину етер, я ще дві години мінімум. Мінімум дві години витрачу. Дякую вам усім за перегляд, хто посидів зі мною на цьому етері. Онлайн був відносно приємний. Е, Всім удачі та бувайте, бувайте. Дякую.